Привіт, мої дорогі друзі! З вами я, KoTomiNaTor UA, та хочу вам сказати, чому мене так довго не було. Мене так довго не було, тому що до мене приїхала бабуся, та в мене просто не було часу на відео, та вона приїхала тільки на один місяць. Тому я, по-перше, я хотів трішечки передихнути після відео, а по-перше, я хотів просто з моєю бабусею трішки там, не знаю, там, вона ліпила вареники теж. Ну, коротше, к відео. Як ви всі знаєте, вийшла обнова 4.1.0. Та я її пропустив. Та як по моєму мнению, ця обнова, ну, так, я знаю, тут тіні, але вона така собі. Зараз я покажу пару пасхалок з цієї обнови. Ну, а щоб знайти першу пасхалку, нам треба прийти на карту порт та прийти до цього корабля. Потім, коли ми прийшли, нам треба просто сюди поставити портали. Зараз я це зроблю. Зараз я буду ставити сюди портали. Так, треба його взяти. Ось так теж добре. Так, потім видаляємо його. Потім ставимо ще один портал, тільки ось сюди. Та заходимо. Та ми бачимо тут машину. Це секретна машина, та вона з'явиться в нас в інвентарі. Але я її не купив, тому що бага з чікінкоїнами. Ви пам'ятаєте цей баг, коли був типу аккаунт, то можна було ось так от швидко покупати якусь річ та просто швидко виходити, та вона в тебе з'являлася, але не витрачалися коїни. Ну, а до речі, я зараз на новій карті Port Base. Та з тінями, я хочу сказати, набагато краще стало. Хоч тіні і, ну, не качественні, але все одно, якщо так дивитися просто на Chicken Gun, то це дуже прикольно. Ну а зараз переходимо к наступним пасхалкам. Так, ну а наступна пасхалка знаходиться на карті Town 6. Якщо підійти до цієї гори, якщо дивитися від цього краю дому та цю якусь штуку, та ось там ось буде танцюючий банан.
Як ви бачите, я вже тут, та цей банан танцює. Я не знаю, к чому ця отсылка, або це взагалі-то якийсь просто прикол. Та, до речі, в нього за окулярами є його лице. Так, ви бачите, там очі такі. Але якщо доторкнутися до цього банану, в нас не з'являться ці окуляри, та ще може він в предметах. А так, я хочу сказати, що карта прикольна. Ну, але якщо подивитися на аватарку цієї карти, якщо ти в головному меню, то ця карта виглядає більш якась оживлена. Та якщо б було б таке в Чікінгані, то ця б карта була б моєю улюбленою, можна так сказати, реально. Просто тіні тут є, та ще пару домів, та було б взагалі круто. Ну, а переходимо до наступних пасхалок. Так, а наступна пасхалка знаходиться на цій безкінечно, можна сказати, карти. Я не буду їх шукати. Ну, я знаю, де вони, я зараз вам покажу скріншоти. Тому я думаю, він десь там. Ну, я не знаю, просто подивіться других ютуберів, та ви самі знайдете. Тут ще є секретний скін на панду, але ще раз кажу, де його шукати? А просто де. Та ще додали Light Sensitivity. Це можна міняти колір, але зараз це не працює, тому що зараз ніч, а так можна поміняти колір, наприклад, на червоний або ще якийсь. Ну, та ще додали тіні, але ці тіні дуже багані, тому що вони вмикаються тільки якщо включити Car Flip Control, а так, якщо просто тіні вмикнути, вони не будуть працювати. Ось так ось розраб Чікінгана це зробив. Ну, а так, це все? Так, це все. Ну, друзі, з вами був KoTomiNaTor UA і всім до побачення.